Всім привіт! І ви на каналі Liliaa Melly. <laughs> Сьогодні ми зробимо подарунок на 8 березня для ваших дівчат, для ваших найкращих подружок та для ваших рідних мам, бабусь, для всіх діти дівчат. Це будуть ось такі чарівні квіти. Вони всього лиш з папіру. Тобто не потрібно купляти ці квіти десь. А ми їх будемо робити самі. Ось такі дуже гарні. Просто обожнюю. Ой, дуже мені подобаються такі квіти, тому я буду робити 3 букети. На один я вже зробила, тобто в одному букеті буде 7 роз. Ось це вже цілий букет. Ну, звісно, я буду тут ще складати, якось прикрашати. Тобто, хочу загорнути в таку плівку для квітів. У мене просто таке багато. Давайте я якось вас трішки туди. І отут у нас будуть красуватися ці красунчики. А сьогодні в цьому відео я вам покажу, як зробити ці надзвичайно легкі квіточки. Просто. Та, може, розповім вам якісь історії. Для початку вам потрібно буде ось такий квадратик 9 на 9 см. Тобто, це можуть бути просто стікери, як у мене. Зараз я принесу, вам покажу. Тобто, це просто ось такі стікери. І ми беремо таких 4 штучки. Якщо у вас нема, ви, звісно, берете А4, відмічаєте 9 на 9 см і все готово. Ну, звісно, це ще не кінець, це тільки початок всіх мук, <laughs> але нічого. Давайте я вам розповім, що потрібно буде в цьому відео. Звісно, потрібно спочатку ось такі листочки. 4 листочки – це тільки на одну трояндочку, тому потрібно цим запастись. Звісно, потрібен клей, ножиці, також потрібні будуть тіні, найзвичайніші для очей. Кісточку, що ви їх наносили, А4 та кольорові олівчики, і навіть простий, щоб відмічати щось. Тобто ми з А4 будемо робити ось такі трубочки. Це типу, боюсь згинати, з папіру. Теж їх доволі легко зробити, тому ми сьогодні цим всім займемось разом з вами. Ось таких в мене є 4 штучки. Ну, тут ще четверта. Просто я четверту вже вирізала. Зараз я вам покажу, як це складати. Ви берете спочатку один листочок, потім загинаєте, складаєте його ось так.
Ось так. Потім згинаєте ще раз. Тобто цей кінчик до цього. Ось так виходить. Тому ми робимо ще раз. Кінчик до кінчика. Ось цю частинку ми не маємо відрізати, тому що це все тримає наші ці листочки. Тому ми робимо, щоб ця частинка була з цього боку. Тепер ми беремо і малюємо тут пелюсточку. Звісно, ви можете зразу вирізати, не фарбувати, ну, не малювати ескіз, але можна нафарбувати, нічого не станеться. Тоді ми вирізаємо цю пелюсточку. І з неї виходить ось така квіточка, яка має 8 пелюсточок. Ось я тут була за кадром, що зробила. Ось такі вони мають бути. І так само ми робимо ці дві. Давайте я вам ще одну покажу, як зробити. Знову ж згинаємо ось так. Все має бути рівно і, звісно, так от притискайте. Ну, щоб не розпалося. Знову це до цього. Я думаю, що ви зразу це запам'ятаєте, тому я тільки одну розочку чи дві була робила по інструкції, а потім вже сама запам'ятала, як це робити. Тому ось так у нас виходить, ми ще раз згинаємо. Це абсолютно легко, я думаю, кожна дитина зможе зробити це, але важко робити трубочки. От я не могла це зробити, мені допомагали ці трубочки робити, але я попробую, вам покажу, як. Подивимося. Знову ж ця штучка, ми її не маємо відрубати. Я вже не малюю, просто собі сміливо відрізаю. І знову ж виходить квіточка з 8 пелюсточок. Так робимо і ту. Я вже вирізала, це в мене зайняло приблизно 2 хвилинки, щоб вирізати 4 квіточки. Тепер ми беремо тіні. Взагалі, які ви захочете. Але мені здається, ой, це я вже просто малювала, того воно таке вже. Да. Але мені здається, що для рожевих більше підходить або темно-рожевий, або червоний. Тому я беру червоний. Беремо таку кісточку, вона вже вся червона. Да-да. Тому ми беремо квіточку і просто малюємо їй пелюсточки. Гарненько так, не соромимось брати. Просто ось так кінчики. Звісно, ви можете зробити такий переход, щоб воно було і аж до самих корнів. Ну, мені якось і так, і так подобається. Тому тут нема такого сильного, як це назвати, правила, як зробити.
Також я вам зараз розповім, як там школа, що там таке. Що я вам можу розповісти? У мене дистанційне навчання, але завтра вже до школи. Я цього хотіла насправді, тому що, ну, вдома сумно, а в школі друзів багато. Ось так, до речі, у мене вийшло. Як це так показати? Ну, отак от. А в школі друзі. Прикольно. В школі. До речі, раджу вам щось постелити під це, тому що я забула взяти, а я так не хочу зараз бігти, щоб щось брати, щоб постелити. Тому в мене зараз все тут буде грязне. Да, воно вже тут все грязне. Нічого страшного. Помиємо. Я вже малюю другу квіточку. Інші дві я вже намалюю за кадром. Бо я щось не дуже хочу, щоб це відео виходило таке прям довге, бо я знаю, що вам не подобається дуже довге відео. Ой, <laughs> це було зря. Ось така. Тому дві зроблю за кадром. Готово, я всі розмалювала. Вони вийшли такі гарні, як на мене. Тому нам більше тіні не потрібні. Кісточка теж. <laughs> А тепер потрібно просто, я зараз пчихну, дивитися по інструкції. Беремо першу квіточку, відрізаємо від неї тільки одну пелюсточку. Головне її не викинути і не загубити. Зараз я вам покажу. Треба обережно її відрізати, тому я так помалу. Ось так. Тобто я звідси відрізала одну пелюсточку. Ми це відкладаємо взагалі в сторону, щоб ми це ніяк не чіпали. Беремо другу квіточку і відрізаємо вже в неї два пелюсточки. Вже в неї дві пелюсточки. Два пелюсточка. Гаразд. Не звертайте, як я говорю, тому що я частіше вдома, там, в школі говорю розмовляю по суржику. Чисто українською мені важко доволі розмовляти, а особливо цілий день. Тому якось так суржик. Суржик – це майже українська мова взагалі-то. Ось так. Таке сердечко. Підпишіться, поставте лайк. <laughs> Теж кладемо в сторону. Ну, просто в мене все моє окруження, як це назвати? Всі люди, з якими я спілкуюся, говорять по суржику. І вчителі декотрі теж говорять по суржику. Якщо квіточка взагалі ніяк не постраждала. Я не звір. <laughs> Тому тут ми відрізаємо у третій 3. Логічно, в третій 3, в четвертій 4.
Тому якось я звикла взагалі з дитинства говорити на суржику. Ніколи не говорила чисто російською взагалі. Не моє. Не моє! Відрізаємо тут на половині. Ну, в четвертій відрізаємо 4, то логічно, що нам потрібно буде на половині. Одну половину ми викидаємо або залишаємо для другої <laughs> трояндочки. Щоб ви потім ще одну ну, не тратили бумажку, зразу це лишайте або викидуйте. Ось так. Тобто, четверна. Тут у нас вийшло ось так. Господи. Боже, де вона? Тут у нас вийшла двойна, а тут ординарна. Все готово. Супер. Тепер ми будемо це склеювати. Тобто, одну ви просто залишаєте, але не викидуєте. Угу. Беремо ось цю, що ви від одної відрізали, і мазаємо клей на любу сторону. Або тут, або тут. Давайте я позначу. Де мій олівець? Або тут, або тут. Ну, я більше мазаю на ту, яка не дуже яскрава вийшла. Щоб на неї приліпити яскраво. Я сюди намазала. Ой, я не туди намазала. Гаразд. І тепер просто легенько склеюємо. Тобто, блін. Ось так. Цю ми кладемо на цю. <laughs> Як це так? Не знаю, не було видно. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, бо у мене ж розумні. Одна на одну. І відкладаємо поки що в сторону, і то просихає. Далі, ось це, що ми відрізали від неї дві. Саме найважче, як для мене, це дві склеїти, бо це просто ужас. Ну, теж тут мазаємо любу просто. От. Я намазала ось цю, просто трошки, о, так от видно. От ненавижу я ці дві склеювати. Тут просто можна оцю так загнути трошки, а цю ось так от на неї. Так, блін, ой. Ой! Возьмемо і ось такого зробимо. Тобто тут я олівчиком собі допоможу трішки. Чуть. Трошки не вийшло в мене. Ну, це не відіграє великої ролі, тому що воно в самій серединці не дуже видно. Тобто ось так в мене вийшла така трубочка. Ми її теж відкладаємо в сторону, беремо ту, що двойну ми відрізали. І теж, звісно, от сюди.
Склеюємо, склеюємо, склеюємо. Я хотіла недовге відео, воно вже тут довге, але нічого страшного. Ось так вийшло. І так склеїмо всі інші, крім ординарної. Це не ординарна, це одна. Я все зліпила і тепер починається найважче, напевно, як для мене. Тому що мені здається, що я трішечки руки не з того в мене місця ростуть. Тобто ми це все, що склеїли, відкладаємо на бік. Одиницю не забудьте, не загубіть її ніде. Будемо скручувати ось такі палички. Вони у вас мають вийти не грубі, як це, не товсті, а ось такі супер тоненькі. Просто найтонюсінькі. Ух. <laughs> Ось ця в мене вийшла, як в мене, мені допомагали, вийшла трішки грубіша, але теж таку можна. Тому що ви будете потім натягувати пелюсточки, буде дуже негарно і важко натягувати, ви все пірвете. Тому ми беремо, вирізаємо А4 15 на 15. Тут 15, тут 15. Вирізаєте ось таку бумагу. І, ну, це одну для одної трубочки. Потім ви берете, ось я навіть покажу, я тут просто замалювала. І малюєте ось тут і ось тут. Ви можете тут і тут, але вже цю тоді намалювати. Тобто вибираєте одну сторін. Тут або тут. Потім берете, от як в мене ось тут виходить, і просто перевертаєте на біле. Виходить, що тут ось ця. Ми її забуваємо, кладемо ось так і починаємо звідси крутити. О, ненавижу. Просто берете і ось так починаєте легонько закручувати. Давайте я попробую це зробити. Тобто ось так от берете, отак от закручуєте легонько. О. Але я то можу трошки закрутити, але в мене вони виходять дуже грубі, дуже жирні. Товсті. Тобто ось так просто закручуєте аж до кінця. Коли ви закрутили майже до кінця, тобто у вас залишається ось ця штучка. О боже, ось ця. Ви берете сюди трішечки клею і заклеїте її до кінця. Тобто по кругу. І ось так ви заклеїли і все, у вас готова паличка. Вибачте, що не можу вам це продемонструвати, трішечки не вмію, ручки не з того місця ростуть. Тому ось така от паличка у вас має вийти. І тут починається капець повний. <laughs> Чому я вам казала не викидати ось цю?
Боже, як я налякалася. Що це в мене просто така коробочка, щоб складати тут трояндочки. Але просто вони виходять, що великі, і звідти падають. На чому ми зупинилися? Чому я вам казала ось цю не викидати? Ми тепер її беремо, ось сюди наносимо клею. Не дуже багато. Ось. Беремо. Неважливо, з якої сторони. Ось так от прикладаємо. І просто з цієї сторони заліплюєте, і тоді з цієї. Раз, два. Трішечки я, напевно, недобре зробила, тому що вибрала грубішу сторону, напевно, все-таки треба було май тонкішою. Але нічого, ми можемо нанести ще сюди клею, щоб файно ось тако закріпити. Якщо у вас тут жметься, ви можете просто такого олівчик покласти. О! Ось так. Ось так у вас мало вийти. Просто обкружити. І все. Фух. Беремо нашу найменшу. Найменшу. Ось таку. Це двойна, наскільки я знаю, бо вона найменша вийшла. І відрізаємо в неї трішечки тут кінця. Ну, десь так. Щоб ви могли продіти. Тоді вибираєте її і ось так от одягаєте. Одягаєте. Ніби ви одягаєте квіточку. І тут берете, потім мазаєте клею, щоб, звісно, вона приліпилася. Тобто на самий ось цей пелюсточку, на саму цю першу. І просто тако беремо, піднімаємо, наскільки ви хочете, і ось так легосенько притискаємо. Щоб і не дуже паличку зігнути, і гарненько там проліпити. Ось. Беремо тоді тройний. Це вже трішки більше, ви можете так собі уявляти, що типу трішки більше, значить його. Теж тут трошечки, трошечки замаленьке я прорізала, але нічого, трошки поковиряли і все. Звісно, вам так не раджу, бо просто я дуже необережна. Так, і знову тут так само мажемо. Звісно, ви можете так дивитися, щоб гарно були, наскільки ви хочете, стояли пелюсточки. Ось що в мене поки що виходить. До речі, якщо ви ще хочете, ви можете, от лише коли склеїли, ось так, повирівнювати їх трошки, щоб вони були тако загнуті, або вже на самій квіточці. Ну, я так не робила, тільки тут в одній. Мені так подобається, але нейтрал. Нейтрал. <laughs> Нейтрально. Так, беремо далі ось цю. Це яка? Четверна.
Чи яка це? Не знаю, яка це, але вона вже більша, ніж ту, що ви робили. І більша, і менша від усіх тих інших. І знову ось так от гарно мажете. Щоб гарно воно там припечаталось. Опа. Тут гарно так прижимаємо. Ось що в мене вже тут виходить. Трошки тут ось так зробимо. Оп. Ось так в мене поки що виходить. Беремо трішки більшу. Як я відрізняю, от беру оці от. Ну, от яка тут менша? Блін. <laughs> От яка тут менша? Ось ця. Тому далі цю. Беремо, відрізуємо кінчик. Ось так. Тут ви можете отак от поправити, бо вона, звісно, одну сторону ви ж різали, ні? Ось тако. Знову наносимо клей. Це якщо просто ПВА найпростіше. Далі беремо. Трішки впав цей кінчик, що я ось тут відрізала. Сюди трішки приземлився. Також це гарний подарунок, як і для вчителів. Тобто я один буду дарити два дівчата, типу, одній дівчинці, другій дівчинці, а один класному керівнику. Просто мені нема що робити. <laughs> Завтра до школи я не зробила домашнє завдання. Вирішила робити квіти. Знову ріжемо, знову продіваємо. Знову мастимо і одягаємо. Робимо їй багатошаровий одяг. Ось така у нас краса виходить. Це була остання найбільша пелюстка. Ось така милота. І все, квіточка готова. Можете, звісно, її тут так поправити трішки. У мене відео на 22 хвилини.
Тобто я поки вам пояснювала, робила там привіталась, зробила одну розочку. Нічого страшного. Тобто, ось така у нас робота вийшла. Мені, наприклад, дуже подобається. Поставлю її ось тут. Потім вам ще з цими квітами на 8 березня, коли піду дарувати, зніму відео. I'm right, you right, babe. <laughs> Ну, це не точно. Ось так. Тут ще трошки приземлилась. Alright, you right, play. I right, you right, play. <laughs> Боже, як я уявляю, як я вже знімаю цей тренд. Тому що я знаю, що мені ніхто квіточки не подарує. Якщо вони нічим не пахнуть. Потім можна їх ще трохи духами попшикати, і буде взагалі бомба. Тому я з вами вже буду прощатися. Такі в нас гарна квіточка, гарні квіточки, навіть так скажу, вийшли. На цьому все. Мені здається, що ви подивитесь це відео два рази і запам'ятаєте, як я. Всім пока! Я вас люблю, підписуйтесь на канал. До зустрічі!